Пішли з нами пройдемося. Всім доброго ранку. Йдемо гуляти. Всім доброго ранку, дівчатка. Зараз прогуляємося з Ральфом, зробимо сніданок. У мене там прийшла посилка з Аврори, верніше я її забрала, то зніму вам розпаковку. Зараз хочу приїхати скоренько, скоренько в АТБ, бо хочу купити молока і кисломолочного сиру. Ну, побачу, вийде чи не вийде так з'їздити, бо хочу зараз швиденько зранку. Так, і приготую сніданок. У мене там залишилась пасочка, хочу приготувати, підсмажити її. Так, тоді не підсмажила, зараз хочу підсмажити. Так, ось такий план сьогодні робочого дня, скажімо так. Всім гарного настрою і спокійного дня. Дівчатка, у мене ось такий простий сніданок. У мене залишалась пасочка, я її підсмажила з молочком, з яєчком, з цукром. Зараз заварю собі каву і буду насолоджуватися смаком. Дівчатка, у кого є пасочка залишилась, це дуже-дуже смачно. Спробуйте. А ще ми дуже, знаєте, полюбляємо нарізати ось так і підсмажувати, підсушувати правильно у духовці. Це теж дуже-дуже смачно. Це такий сніданок не дуже корисний, але дуже гарно сприяє гарному настрою, ось так скажу. Тому всім смачного і гарного продуктивного дня. У мене невеличка закупка з магазину АТБ. Взяли знов такий балик, поки він по акції. Ось такий сир з запасом. Хоча у мене є, але взяла ще, бо гарний термін придатності. Вирішила взяти з дочкою ще ось такий сирок кому. І взяла дві упаковки ось такого кисломолочного сиру. Чи будуть у мене сирники, але, напевно, будуть все-таки ліниві вареники. І взяла ось таке одне пряжене молоко по акції і ось таке. Я брала все з картою АТБ, тому мені і ось цей сир вийшов набагато дешевше, здається, там, не пам'ятаю, чи 57, чи 58 гривень, і молоко дешевше. Ну, коротше, все продукти, всі товари з картою АТБ набагато-багато дешевше. Тому її оформлюйте і робіть покупки з картою, тим самим будете економити свій бюджет. Так, дівчатка, з вами будемо розпаковувати посилку з Аврори. Це у мене інтернет замовлення. От хочу вам показати, як все складають. Все дуже акуратно, хоча я приходжу ну, магазин. В магазині можна забрати безкоштовно. І все перевіряю на рахунок, якщо який там посуд є, ну, щоб все було нормально запаковане. Так, у мене там Ральф чешеться. Ральф! Ось, і щоб все було добренько, нічого не побито, як кажуть, якщо це посуд. Ну, я передивляюсь товар. Раніше можна було замовити і не оплачувати. Зараз тільки за попередньою оплатою. Хоча я так, ну, ніколи не робила, щоб я не оплачувала, а потім, ну, платила. Завжди платила картою, тому що замовляла через Letyshops, і так знижка у мене, і замовляю в Аврорі зазвичай, коли є в Letyshops гарна така, знаєте, гарний кешбек, так? І плюс ще на деякі товари у мене йшла знижка. Так, Ральф, забираю цю штуку, буду, напевно, гризти її. Так, і давайте подивимося, що я тут замовила. Першою і основною покупкою це була ось така ваза, яка у мене є. Так, зараз ми її відкриємо, зараз я все подостаю. Другий ось такий шампунь. Я вже користувалась, дівчатки. На жаль, немає цього бальзама чи то маска. Не було наявності, замовила тільки шампунь. І коли вчора забирала посилку свою, в магазині теж не було бальзаму. І тому взяла тільки шампунь. Нічого страшного. Так, ось таке мило взяла. Це сік для ванн, здається, так. Це бальзам. Так, це такі серветки. Зараз все покажу вам. І дві таких, це така кришечка, а це така підставка. Зараз все ближче вам покажу. Так, дівчатка, вперше взяла ось таку підставку. Я її не планувала брати, я побачила, що вона по акції, здається, була чи по 26, чи по 36 гривень. А мені на роботу, знаєте, я буваю там в перерву дивлюся щось, або, знаєте, ну, поставила так собі на фоні, як кажуть. І мені, ну, бо деяка частина роботи потребує такої більшої уваги, а деяка частина роботи у мене не потребує конкретної моєї такої уваги, тому я можу там собі щось поставити і в навушниках слухати. Але це не завжди, я повторююсь, так? І взяла собі таку підставочку, щоб, ну, так мені було на роботі зручно. Хоча, я так дивлюся, може і вдома її залишу, ну, побачу. Ось така підставка, кому потрібно, зверніть увагу, непогано. Такий, знаєте, пластик непоганий. Так, далі взяла ось таку кришечку. Я один раз вже брала, але в золотому кольорі. Не було в золотому, взяла ось такому в срібному. І вона, дівчатка, класна, підходить на мою пляшку для олії. У мене олія одна оливкова, одна олія звичайна, тому взяла на звичайну. Хоча у мене там є, але ця мені більше сподобалася. Вона закривається, не тече, знаєте, такий носик. Ну, супер, мені вона сподобалась, здається, теж 29 гривень стоїть. Ось такі взяла салфетки.
Для серветки, для оновлення чорного кольору і тканини. Дівчатка, вони чудові, мені дуже подобаються. Я їх купляю тільки по акції. Зараз вони 149 гривень, а так, здається, 200 гривень коштують. Ну, я вважаю, якщо є акція, чому не взяти по акції? І коли на них акція, я купляю. Костюм я прала спортивний, відновлюється колір, джинси чорні, сину там прала штани, теж мені подобається, дуже класна фірма, і ці серветки – це любов, як кажуть. Так, шампунь давайте оцей візьму. Класний аромат, супер, класно на волосся, відновлюваний, можна так сказати. І хотіла до цього шампуня взяти маску, на жаль, як я казала вам, не було. І в магазині не було, нічого страшного. Так, цей шампунь коштує 139 гривень. І взяла ось такий бальзам, легке розчісування. Хотіла взяти від цієї фірми і саме такий взяти маску, бо дуже багато позитивних відгуків за неї. За шампунь ні, а ось за саму маску так. Але маски теж не було, взяла бальзам. І теж він був по акції, тому мені повезло. Так, взяла, дівчатка, ось таку сіль мені треба для ванни. У мене є така хвороба з дитинства, є такі висипи. І це на весну. Взагалі, мама нас лікувала, рекомендувала, знаєте, сольові ванни приймати або їздити на море. І воно так дуже допомагає. У мене на задньому плані Ральф хропить, то не звертайте увагу. А він після прогулянки рішив відпочити. Ось, і тому цей період я роблю собі ванночки, і у мене все проходить. Така з дитинства хвороба, і, ви знаєте, у мене її не було десь роки 3-4, і ностальгія з неї була, а в цьому році вона з'явилася. Ну, нічого страшного. Так, беру ось таке крем-мило, воно теж по акції, ще йде на нього кешбек. Щось воно таке дешевеньке, але мені подобається, що воно біле. В мій дозатор для мила я його наливаю, і він біленький, дозатор біленький, і тому воно мені підходить, і того я його купила. Так, і основною покупкою у мене була ось така ваза, але це така ваза у мене вже є, а взяла ще на подарунок. Ну, вона мені подобається, може, знаєте, комусь не подобається. У нас у дівчат смаки різні і інші, комусь подобається щось, комусь не подобається. Я взяла дівчині ті, котрі вона сподобається. Тому, думаю, буде вона її радувати квітами тут і все таке інше. Ось така ваза класна, вона зараз коштує, здається, 250 гривень без акції, але йшов кешбек, тому я і взяла. Ось така вона.
Вона дуже така, знаєте, важка, дівчатка, і мені гарно вона мені дивиться з моїми трояндами і живими квітами. Я теж думаю, вона буде дуже гарно дивитися. Так, ось така закупка у мене була в магазині Аврора. Все наче потрібне. Знаєте, я люблю купляти все по акції, по знижкам. Це дуже класно. І коли приходить кешбек, і коли така є знижка, то чому б і ні? І ще приходить національний кешбек. Так що ось так. Буду розкладати все по місцях і будемо працювати з вами далі. Так, дівчатка, я тут в ванній кімнаті закладаю прання, рушники у мене вже попралися, але буду відправляти у сушильну машинку, хоча в нас вже і тепло, вони б так і висохли. Але якість після сушильної машинки мені набагато більше подобається. Вони, знаєте, такі недубові, вони м'ягенькі, тому буду відправляти у сушилку. А зараз буду прати свій костюм і костюм сина. Ось ці серветки я показувала, як в Аврорі, ну, я брала. Так, і в мене, ну, на запас я взяла, у мене, бачите, ще є багатенько. І вони відновлюють класно одяг. Так, буду зараз з цим, як кажуть, працювати. І ще використовую ось такий галус, це гель для прання, він для темної білизни, і тому він ще так, знаєте, посилює цей ефект. Відправляю два костюми, ну, свій і сина, і ось таку кладу серветку. Можна її ділити, якщо там, наприклад, у вас одна річ якась. Бачите, вона ось така. Ось. Так, все, закладаю. Пересаджувати квіти. Я тут купила вчора два вазони, я вам показувала. У мене подружка дуже ось таку полюбляє квітку. Треба її і мені пересадити. Ну, такий, я не знаю, як воно правильно зветься, підпишу, якщо узнаю. Ось, і це таке жіноче щастя. У мене відросточок такий є маленький, тому хочу посадити. І щоб у моєї іншої подружки жіноче щастя теж росло. Вона не хотіла таку, знаєте, велику квітку. Каже, якщо буде маленька, то дай мені маленьку. Але так як в неї день народження, звісно, буде такий основний подарунок, а це буде як доповнення, що одній подружці, що іншій. Цю квітку, як, я не знаю, як вона зветься, треба почитати. Хоча моя подружка знає, як вона зветься. Каже: Ліда, в тебе є ця квітка? Кажу, так, є. У неї вона пропала, на жаль. І ми з нею товаришуємо вже більше 20 років. В неї день народження скоро. Теж буде основний подарунок, і вона дуже хотіла цю квітку. Каже, принеси мені. А я їй кажу, добре, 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 добре. І думаю, я їй куплю вазончика і Пересаджу, ну, свою і їй посаджу, і буде такий неочікуваний подарунок, як і іншій подружці. Але ми з нею товаришуємо, напевно, тільки другий рік. Ось так. Так що буду йти оформлювати, як кажуть, подарунки. Квітки мої пересаджені, пару хвилин все готово. Зараз у мене там спеціальний такий засіб для росту є. Я їм побжикаю, напевно, і пополиваю ці квітки, і нехай стоять. Думала наліпки знімати, а потім думаю, ні, нехай вони самі познімають. Протру горщики і все буде добре. Так, Кузя їсть на вулиці, бо його не пускаю, бо він проносить кліщі, на нього вони не садяться, а вдома вони випадають, тому я його поки не впускаю. Ось така я зла, як кажуть, хазяйка. Тут Кузя тут, Бім у себе сидить. Ральф дивиться, контролює процес саджання. Вирішила сьогодні не садити, тому що будуть деякі через декілька днів дощі, пару днів. Так, і тому сьогодні тільки будуть копати. Це син і дід мій. Не дід мій, а дід тато мій. Так що, а я тут трішки бур'яну буду збирати, тому що земля дуже-дуже суха, дуже. Так, дівчатка, ще хочу сказати на рахунок нашої собачки, яка живе на вулиці, її звати Бім, це хлопчик. Ми його забрали з, можна сказати так, з вулиці. Їх було декілька там тваринок. Я прийшла забирати, і ще там, здається, двоє чоловіків, чи я вже не пам'ятаю хто, бо їй вже дуже багато років. Вона, вже, напевно, більше 11, напевно, якщо нашому Ральфу 7. Ну, більше 10, ось так. Я пам'ятаю з дитинства, що в кожному дворі була собачка, яка живе на ланцюжки. Я от жила в приватному будинку, у нас дуже багато було, такий район приватних будинків, у кожному будинку була собачка, яка живе на прив'язі, скажімо так, і в неї будка є, і вона взимку і влітку живе на вулиці. Як кажуть, дзвіночок треба у приватному будинку. Знаєте, може мене не зрозуміють ті, які живуть у квартирах, тому що у них собачка живе в хаті. А це така собачка, яка, ну, якщо хтось чужий йде, чи хтось чужий заходить, повинен бути, як кажуть, дзвіночок. Хоча у нас дзвіночок є. Ось, ну, такий, який дзвонить треба. Тому ми його не обіжаємо, він не бідний, він доволі така немаленька собачка, і він доволі робить дуже багато шкоди. У нього специфічний характер, він себе в обіду, як кажуть, не дасть, він може і гризанути, якщо щось. Ось, наприклад, у нас приїжджає качати яму хлопець, ну, у нас немає централізованої водо цього, куди вода йде, у нас Звичайна яма, і він так на нього дуже-дуже гавкає. І люди його так побоюються, бо собачка у нас така, як скажу, може вхопити, якщо щось йому не подобається. Так що ми його не ображаємо, любимо. Ну, все добре. В їжі він дуже привередливий, він не буде вам їсти кашу з м'ясом. Він кашу залишить, а м'ясо з'їсть. Тому ось така собачка. Дуже гарна, все нормально, ми її не, знаєте так, не обіжаємо, тому не переживайте, це все нормально. Я, до речі, в село от їздила до чоловіка, у нас нашого села, знаєте, немає, а у чоловіка є. І там теж собачки живуть на ланцюжку. Так що це все нормально. Все, всім гарного дня бажаю, гарного настрою. Ми будемо працювати. Я сіла трішки відпочити і з Ральфом тут посидіти. Він дивиться на таких комах тут. Тут у нас мурашники, і він за ними, як кажуть, їх контролює ось так. Так що всім гарного дня, гарного настрою, гарної роботи, хто працює. А з вами ми побачимось у наступних відео.